Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємось про значення харчування для здоров'я людини. Навчимося розрізняти корисні та шкідливі продукти. Та також дізнаємось про важливість вітамінів для нашого здоров'я. Тож, починаємо. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям же їжа потрібна не лише для того, щоб рухатись або грати, вона потрібна їм також для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. І для цього треба вживати різноманітну їжу. Харчуватися треба 4-5 разів на день. Всі продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна. Є й шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Тож давайте розглянемо найшкідливіші продукти харчування. Як і жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики, різноманітне шоколадне печиво. Це все солодощі. Цукор, який міститься в цих солодощах, в великій кількості дуже псує зубну емаль. А хімічні добавки і барвники взагалі завдають удару по всьому організму. Солодкі газові напої також дуже шкідливі. По-перше, в них багато барвників. По-друге, уявіть, якщо в одну склянку води додати 5-6 ложок цукру. Дуже-дуже солодко. І це дуже псує зубну емаль. А по-друге, як тільки ви вгамуєте спрагу такою рідиною, то вже згодом, досить скоро вам захочеться пити. Чіпси, майонези та кетчупи, гостра і сильно солона їжа, локшина швидкого приготування і різноманітні ковбаси та сосиски. І це все ще не весь список некорисної їжі, яка негативно впливає на наше здоров'я. Ми з вами поговорили про шкідливу їжу. Думаю, настав час говорити про корисне. Для того, щоб бути здоровим і гарно виглядати, треба вживати їжу, насичену вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Знайомтесь, це вітамін А. Він необхідний для росту та при будь-яких порушеннях зору. Його дуже багато у моркві, різноманітних салатах, помідорах, твердих сирах, зеленій цибулі, в рибі, а також у гарбузах. А це вітамін В. Дуже потрібен для роботи мозку та фізичної праці. Він покращує травлення. Якщо будете їсти гречану кашу, квасолю, горох, житній хліб, вівсяну кашу та м'ясо, то насичите свій організм цим вітаміном. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет і запобігає простуді, а ще сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лімон, чорна смородина, капуста та цибуля. А це вітамін Д. Він зміцнює наші кістки. Живе він у молоці, печінці, житньому хлібі та риб'ячому жирі. Наші вітаміни нам говорять: хто дружити з нами буде, всі невзгоди позабуде, виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А ще для того, щоб бути здоровими, сильними, красивими та розумними, треба вживати багато чистої води, тому що вода – це основа життя. І наостанок пропоную пограти в дидактичну гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів».
Корисна та шкідлива їжа для зубів. Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Ми сьогодні з вами дізналися багато корисної інформації про шкідливу та корисну їжу, про важливість вітамінів для здоров'я. Пограли в дидактичну гру. Тому закликаю всіх слідкувати за своїм харчуванням і будьте здорові! До